Фестивалили на землі героїв. Щороку фестиваль у Зашкові пропагує здоровий спосіб життя і проходить під гаслом «Без тютюну, без алкоголю».
Практично жодної людини не було, яка би була під алкоголем, тому що фестиваль є безалкогольним. Так, ми, ми намагалися, щоб алкоголь не продавали.
Щоправда, фестивальних правил дотримувалися не усі. Дехто, не криючись, пив пиво просто із бляшанок.
Ну хто за цим дивиться? Ну люди добрі. Ми в Україні. Як без горілки.
Мета фестивалю – пробудити молодь і виховати її у національних традиціях. Схоже, у цьому наметі хлопці налаштовані патріотично.
І бий до останньої кулі в набою, бий за Вкраїну, за собою, за Україну, вперед, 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 бий, бий, бий.
Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну і наш головою, за Україну. Вперед, вперед! Бий, бий, бий.
Хедлайнери рок-гурту «Комовни» старі пісні на фестивалі виконали востаннє.
Неофіційно прощаємося зі старою програмою, тому що ми кров'ю поклялися свого часу, а весною, здається, у Львові. Ну, так сталося. Нас перелякали, ми поклялися, тепер назад дороги немає. Що ми в цьому році, до кінця цього року, ми випустимо новий диск.
Фестиваль відбувається вже восьмий рік поспіль.